Якщо ми вже мусолимо зоряні війни, то зараз Путін чисто в ролі Сноука виступає. Але не про це зараз. Мене цікавить, де був Буданов в цій всій історії. Буданов вже ж моніторить безпосередньо всю російську сторону, такий він розумний, стільки безпосередньо роздає інтерв'ю, ну класно влаштувався чувак, я розумію, але я не бачу, що він виконував свою роботу. Розумієте, якщо ми вже беремо Другу світову війну, по якій я також дискутувала з російською стороною, то що-що, але так як працювала розвідка і контррозвідка в Другу світову війну, деякі люди досі зачитуються. Розумієте, Черчиллю не бракувало того, що безпосередньо Гітлер бомбив Лондон і безпосередньо ганявся за морськими судами Британії по всій Атлантиці. Черчилль знаходив час для розвідки та контррозвідки. І британська система, вона знала, що там робить Гітлер, про що він там думає, тобто дані збиралися зі ставки Гітлера регулярно. Тому у мене питання, чим займається Буданов у вільний від хайпу час. Просто поясніть мені. Тому що ситуація з Різдвяним перемир'ям, це говорить про те, що найбільше лаганувся тут Буданов. І далі у нас пішов ланцюжок взагалі в незрозумілому напрямку. Тому що далі у нас лаганувся безпосередньо Володимир Олександрович. Ну правильно, якщо один не виконує свою роботу, ви очікуєте, що другий буде виконувати свою роботу? Ні. Володимир Олександрович також прохлопав вухами. Ну, тому що йому не доніс Буданов інформацію про те, що взагалі-то російська сторона починає гратися з нами. Мало того, що російська сторона починає гратися з нами, до Зеленського надійшла інформація, в яку гру грає з нами російська сторона, по яким правилам, що реально хоче російська сторона, як вона збирається маніпулювати. Оце все не розписав Буданов Зеленському. Але Зеленський вирішив, що він так красота ясна. Він вирішив просто, так би мовити, послати Орбана на підльоті словами Михайла Подоляка. Знайшов, так би мовити, дипломата від Бога. Тобто ми сильно, так би мовити, ну я не знаю, це просто на голову не налазить ця ситуація. Мало того, що вмішався Михайло Подоляк, так ще й Володимир Зеленський проявив, так би мовити, деструктивну позицію. Пропозиція різдвяного перемир'я – це перш за все дипломатична гра, як така. А гра передбачає, що ви знаєте правила, по якій грі з вами грають. Да?
Я не бачу по нашій стороні, що ми розуміємо правила гри. Тому що коли Володимир Зеленський послав подалі, словами Михайла Подоляка, так би мовити, пропозицію Орбана, він закрив, так би мовити, оцю всю систему маневрів.